Раніше пані Надія, мешканка П'ятихаток, щоб сплатити рахунки за воду, вимушена була йти до відділення пошти. Біда була в тому, що онлайн-розрахунок для неї складна та малозрозуміла процедура, а довгі прогулянки містом із хворими ногами – справжнє випробування. Однак нині все змінилося. Неподалік від її дому зупинилася пересувна каса ка пе «Харківводоканал», тож тепер жінка може здійснити платежі швидко і без зайвих клопотів.
Заплатила водоканал, комуналку. Даже очень зручно. Я очень довольна, що объявление повесили. І от я прийшла, мені недалеко йти, з ногами больными самый раз. Все нормально, хорошо. Умненькие девочки. <laughs> Спасибо им.
А будете тепер таким чином платити?
Да. Если объявление буду бачить, буду платить.
Мешканців, які потребують подібних виїзних сервісів, у районі чимало. Пані Галина теж скористалася можливістю оплатити послуги водопостачання та водовідведення без комісії і в комфортних умовах.
Вот пришла.
Ось прийшла сюди заплатити. Водоканал приймає. Це дуже добре, що вони приїжджають, бо така допомога хороша. Я оплатила, навіть квитанції не взяла, але в них все оплатила. Нехай частіше приїжджають, щоб люди могли прийти. Ми вже люди у віці, тому нам це треба. Я вже і так другу війну переживаю. Бачите, сьогодні дуже багато людей, все спокійно, все добре. Дівчатка добре все розказали, все запитала, що мені потрібно, подякувала. І всім вдячна за те, що ви турбуєтеся все-таки про людей. Бо деякі люди, може б, і заплатили, та не можуть.
Платили, они могут.
Для більшості мешканців П'ятихаток, а це переважно літні люди, далекі поїздки, черги, труднощі з онлайн-платежами – ще одне випробування воєнного часу. Але комунальники не залишають своїх споживачів наодинці з проблемами. Вони беруться за впровадження ініціатив, що зроблять цей процес значно простішим і доступнішим.
Наразі в П'ятихатках ми обслуговуємо порядка чотирьох тисяч споживачів, з яких більша половина у нас нарахування проходять згідно фактичного водоспоживання. Невелика кількість за нормою, встановленою законом. Для зручності споживачів П'ятихаток ми сьогодні приїхали для прийому платежів. Тут вони можуть оплатити за послуги водопостачання та водовідведення як у готівковій формі, так і безготівковій, без комісії. Мешканці дуже сподобалося, що ми сюди приїхали, вони нас просять ще приїжджати. Звичайно, ми для людей відкриті і раді їм йти на зустріч, щоб їм було зручно сплачувати наші послуги.
Окрім сплати комунальних, у виїзній касі мешканці П'ятихаток могли скористатися іншими сервісами, зокрема, укласти договір на поетапне погашення боргу. Зручне рішення для тих, хто не може надати всю суму одразу.
Прохання, щоб не накопичували долги за послуги водопостачання та водовідведення, а вчасно їх урегулювали, сплатили або реструктуризували, поетапно погасили ці борги.
Цей виїзд перший за часи війни, однак до повномасштабного вторгнення такі каси працювали регулярно. Тож нині ка пе «Харківводоканал» відновлює цю більш ніж необхідну для місцевих мешканців ініціативу.
До війни у нас е, така була практика е, виїзних кас, і ми е, виїжджали кожного місяця. А за час війни ми виїхали вперше по е, проханню мешканців. Е, Тому, звичайно, ми будемо приїжджати і надавати таку можливість людям сплачувати без е, комісій.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків. Новини.